Звичайно, безперечно, на 100% я підтримую встановлення меморіалів, пам'ятників пам'яті героїв Майдану, пам'ятників Небесної Сотні. Це все робиться для того, щоб люди, у яких дуже коротка пам'ять, вони не забували про це, не забували тих, хто поклав своє життя, тих, хто боровся, тих, хто віддавав все, що у нього є, заради того, щоб наші нащадки жили в кращій країні, ніж зараз живемо ми. І я хотів вам сказати, що у вас дуже, дуже красиве місто. Я взагалі дуже вражений в захваті. Я в Бучі був одного разу і те тільки проїздом. І на днях мені довелося сюди приїхати, я був дуже здивований. Місто реально шикарне. Я дуже багато подорожую Європою, і це реально не те, що в тренді, це має бути, як вам, це має бути стильно для кожної людини. Посадити дерево у себе під домом, зробити якийсь, можливо, штучний газон або не штучний, да? Не смітити. Все робити для того, щоб можна було вийти і душа раділа від того, що реально зміни на краще. Тому що, на жаль, у нас країна така ще, ну, не така, як інші совкові країни, але пережитки цього всього залишаються, да? Розрушені дороги, інфраструктура. Треба все відновлювати. Тому що зараз саме для цього час, коли як не зараз, коли росте нове покоління, яке здатне це зробити. Коба Сергій, лідер Автомайдану.